Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Вселенський патріарх Варфоломій назвав Російську православну церкву відповідальною за війну в Україні, в Україні, заявивши, що російська влада використовує її в якості інструменту для досягнення своїх стратегічних цілей. Про це повідомляє агенція Reuters. Церква та державне керівництво Росії співпрацювали у злочині агресії та розділили відповідальність за скоєні злочини, як от шокуюче викрадання українських дітей, сказав він на конференції, що відбулася в парламенті Литви. Про цю заяву і не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку архімандрит Кирило Говорун, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма. Пане Кирило, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от якщо говорити про е, ті слова, які промовив Вселенський патріарх Варфоломій, наскільки це сенсаційно?
Це і сенсаційно, і не зовсім. Це в певному сенсі продовжує його риторику, яку він розвиває упродовж останніх місяців, риторику, яка засуджує війну з одного боку, з іншого боку, дуже чітко ідентифікує, хто цю війну розпочав і хто її продовжує, хто в ньо, хто в ній винуватий. Ми, бачим, ми бачили подібні заяви, наприклад, на великому межрелігійному форумі в Абу-Дабі у грудні минулого року, де він чітко засудив ідеологію руського миру, російського світу, верніше, правильніше її називати, як те підґрунтя, яке дозволяє цю війну продовжувати. Тобто він продовжує, патріарх Варфоломій продовжує говорити на цю тему, це дуже добре, це, це важливо. Важливо також, що він говорить саме як релігійний лідер. От ви в попередньому сюжеті говорили про уряд Орбана. Уряд Орбана, який, який цю війну якраз намагається замаскувати і вигородити винуватців цієї війни. Уряд Орбана, він позиціонує себе як така глобальна християнська сила, консервативна у світі. От, вони весь час апелюють до християнських цінностей, що от є такий ліберальний нехристиянський захід, який намагається ці цінності зруйнувати. І на цій підставі Орбан і його уряд фактично є апологетами Путіна. На відміну від них, справжній християнський лідер, патріарх Варфоломій, він однозначно засуджує цю війну і якраз демонструє, що треба розділяти ту от ідеологію, яку угорський уряд просуває замість християнства, і саме власне християнство. На підставі власних християнських цінностей, християнських переконань, патріарх Варфоломій цю війну засуджує і робить це дуже чітко.
Я впевнений в тому, що от частина нашої аудиторії не дуже розуміється в тому, як побудований оцей саме, побудована оця така православна, так, христи... християнська православна вертикаль. То чи могли б ви це нам пояснити? І от чи можуть, скажімо, представники ер пе це, той самий Кирило Гундяєв, зараз сказати, та для нас взагалі нічого не означають оці заяви?
Е, е, значить, на відміну від католицької церкви, е, яка досить е, е, вертикально збудована, е, православна церква, вона е, з одного боку і має вертикальний вимір, це всередині помісних церков, от, наприклад, Православна церква України, це одна з помісних православних церков, є така вертикаль ієрархії, а між цими церквами такої вертикалі немає. Вони, всі православні церкви, вони рівні між собою. Вселенський патріарх або Константинопольський патріарх, він має почесне перше місце серед церков, але його позиція не може бути жодній з церков нав'язана. Наприклад, на відміну від римського єпископа, який що сказав, то має бути втілене в політиці всіх церков в глобальному католицизмі. В православній церкві голос патріарха Варфоломія, він має силу як авторитетний лише за умови, що його хочуть чути, його не зобов'язані дослухатися в православних церквах. Саме на цій підставі Московський патріархат, наприклад, він відкидає і звинувачення, і, і ці заяви, які робляться Константинополем. Але, знаючи це, патріарх Варфоломій зробив дуже важливий такий риторичний хід під час своєї промови. До речі, промова була проголошена під час семінару, організованому литовським урядом, парламентом Литви, за участю в тому числі релігійних лідерів, до речі, в тому числі примаса католицької церкви у Литві. І під час цієї заяви патріарх Варфоломій зробив такий, таку важливу ремарку, що насправді православ'я і в Україні, і в Росії воно, воно з'явилося дякуючи Вселенському патріархату. І це справді так, тому що Київська митрополія, яка була заснована у десятому столітті, з самого початку була інкорпорована в Вселенський патріархат і, і такою залишалася до, до кінця сімнадцятого століття. Так само Московська церква, так само Московська церква, вона, чи мене чути?
Так, так, чуємо вас добре. Чуємо вас добре.
Так само вона відкололася свого часу незаконно, неканонічно від, від Київської митрополії і від Вселенського патріархату. І врешті-решт згодом, через сто п'ятдесят років десь приблизно схизми, Вселенський патріархат дав їй автокефалію. От, так, патріарх Варфоломій наголосив, що всі ці обидві церкви, і українська, і російська, вони походять від Вселенського патріархату. І тому це не просто ще одна якась церква для них, це матір церква. І тому вони повинні дослухатися до її голоса. І саме, до речі, патріарх Варфоломій, він теж дуже важливу таку річ сказав під час семінара, що е, і глобальне православ'я, і, зокрема, російське православ'я перебувають в глибокій кризі. Російське православ'я, звичайно, перебуває в цій кризі через те, що в більшості своїй воно, воно підтримало е, війну. І він говорив про ситуацію вже після війни, після нашої перемоги. Він говорив про те, що це російське православ'я має бути від, відбудоване.
І він говорив, дуже важливу річ, сказав, що саме Вселенський патріархат як колись сприяв насадженню православ'я в тій самій Росії, так зараз може і повинен брати участь у відбудові, у регенерації, у відновленні православ'я, яке було скомпрометоване, на жаль, яке справді піддалося певній такій політичній корупції в Росії. Все це на підставі того, що ці церкви, ця церква, зокрема російська церква, колись була частиною Вселенського патріархату, тому це не просто якась чужа інша церква для для Вселенського патріархату. І Москва не може говорити, відкидати, що це якась інша церква, і тому ми, ми не будемо її слухатися.
Ну, фактично, він називає е, патріарха Кирила та Кирила Гундяєва, він фактично називає злочинцем. І от, звичайно, що йдеться, ну, одна, одна з таких важливих тез, одна з, одне з важливих питань, яке, мабуть, варто обговорити, а чи можливо там в, саме, ну, в контексті, так, православної церкви, чи можливий якийсь суд, чи можлива якась відповідальність щодо Кирила, чи можлива якась відповідальність ер пе це як інституції?
Так.
А якою вона може бути?
Так, про це вже давно йдеться. Про це давно йдеться, і були ініціативи неодноразові про те, щоб скликати е, е, і певні судові інститути, які існують традиційно в православній церкві, наприклад, інститут Пентархії так званої. Це п'ять давніх е, церков, п'ять давніх патріархатів, які існували ще в добу християнської античності. Це, зокрема, е, зараз їх чотири залишилось, коли, колись їх було п'ять, це Рим, Константинопіль, Олександрія, Антиохія та Єрусалим. От зараз їх залишилося чотири, тому що Римська церква, ми з ним, ми з нею розійшлися шляхами ще, ще в середньовіччя, в добу середньовіччя. І зараз це чотири патріархати – Константинополь, Олександрія, Антиохія і Єрусалим. От йшлося про те, щоб, можливо, <clears throat> відновити цей інститут і саме через цей інститут е, засудити тих, хто е, винуватців цієї війни. От, але е, і, і технічно, і політично це буде складно зробити, тому що, принаймні, одна важлива церква в цій, в цій системі Пентархії, Антіохійська церква, знаходиться під великим впливом Росії через режим Башара, Башара Аль-Асада у, у Сирії. От, і тому навряд чи зараз можна говорити про, про як реальну можливість якесь церковне, загальноцерковне засудження і ідеології російського світу, і тих, хто пропагує цю, цю ідеологію. Більше йдеться про те, щоб створити певну точку зору, щоб вона домінувала в православному світі, яка б не толерувала цю ідеологію, яка б засудила цю ідеологію. Це може бути голос богословів, голос церковних діячів, голос ієрархів, тощо це таки, така сума голосів, яка має бути досить голосною для того, щоб е, зробити дуже чітку заяву, що ця ідеологія несумісна з християнством.
Ну, тут ще цікавий момент. Тут мої колеги, звичайно, вони спілкувалися на цю тему з експертами, з релігієзнавцями, так, і вони е, також вбачають от в цих словах Вселенського патріарха Варфоломія також і ну, таку настанову для Української православної церкви Московського патріархату. Зараз вона, звичайно, заявляє про своє гоніння, в них там закінчився договір оренди, вони мають звільнити двадцять дев'ятого березня Києво-Печерську лавру. І а, от є така думка, що це також дороговказ від Вселенського патріарха, що дивіться, ви ж можете вийти з-під омофору Російської православної церкви і бути під омофором Вселенського патріарха, скажімо так. Чи справді це можливий варіант? Чи бачите ви в тому, що сказав Варфоломій, також і вказівки для У Пе Це Ем Пе?
Я думаю, що позиція Вселенського патріарха щодо У Пе Це Ем Пе полягає в тому, щоб врешті-решт вони е, об'єднувалися з Православною церквою України, який, який Вселенський патріархат дав Томос е, у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року, який є підставою для консолідації е, е, українського православ'я. От, е, але що стосується статусу саме єпархії, парафії, монастирів е, Української православної церкви Московського патріархату, тут, тут, тут є е, три тлумачення, скажімо, цих, цього статусу. З точки зору У Пе Це Ем Пе, це є незалежна церква, вже майже автокефальна. Звичайно, ця автокефалія існує лише в уяві самих очільників, ієрархів цієї церкви. В, в списках Вселенського патріархату ієрархи цієї церкви фігурують як єпископи Руської православної церкви в Україні. Тобто вони є ієрархами, і ця церква є частиною Руської православної церкви. Але коли...
Ну і представники ер пе це так і називають їх російською церквою, вони ж і в ООН в, в такому контексті говорять про У Пе Це Ем Пе.
Саме так, абсолютно вірно. Але є, є один нюанс. Нюанс полягає в тому, що коли перед створенням Православної церкви України Вселенський патріархат скасував свою грамоту від тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Колись в українських медіа в вісімнадцятому році дуже багато було дискусій щодо цього, багато про це говорилося. Я зараз хочу коротко нагадати про це, що ця грамота передавала в управління Москві митрополію, Київську митрополію Вселенського патріархату. От зараз цю грамоту Вселенський патріархат скасував, і це означало, що всі ці церкви, українські церкви, переходять назад під омофор, тобто під е, е, опіку Вселенського патріархату. І е, Можна на підставі цього скасування цієї грамоти вважати взагалі, навіть якщо цього не визнають церкви України, там єпископи чи монахи, чи священники У П Ц, що навіть не визнаючи цього, вони є кліриками, єпископами точно Вселенського патріархату. Дуже важливий момент зараз якраз відбувся в Литві. Литва колись історично була частиною Київської митрополії, тобто православні Литви, їх там було чимало історично колись, в рамках Великого князівства Литовського, вони входили в Київську митрополію, підпорядковану Вселенському патріархату. І от зараз патріарх Варфоломій прийняв рішення створити екзархат, відновити екзархат Вселенського патріархату на території Литви. Якраз відновити на тій самій підставі, на якій він колись скасував підпорядкування Київської митрополії Москві. Тобто ми бачимо дуже подібні процеси на всій історичній території Київської митрополії. Якраз з точки зору цього процесу і цих паралелей можна вважати, що тим чи інакшим чином Вселенський патріархат присутній до цього часу на території України для тих, насамперед, хто поки що не приєднався до Православної церкви України, але Вселенський патріархат усіляко наполягає, що вони повинні врешті-решт це зробити і приєднатися до П Ц У. Отже, як, мабуть, залишається як певний, певний проміжковий, як певний тимчасовий варіант для тих православних, які в Україні з У П Ц М П, які не хочуть більше належати до, до, до цієї структури, якось себе пов'язувати з Вселенським патріархатом з тим, щоб врешті-решт перейти до П Ц У.
Ну от, знаєте, тут, якщо просто подивитися на те, що сказав Вселенський патріарх, то ми бачимо там, ну, заяву про шокуюче викрадення українських дітей. І це так римується з тим ордером на арешт Володимира Путіна та у цієї так званої омбудсменки з прав, з прав дитини Марії Львової-Белової, так, який видав Міжнародний кримінальний суд. І ми, звичайно, дуже багато в наших ефірах обговорювали те, наскільки це робить кремлівського диктатора токсичним, так, що він може, куди він може пересуватися, де він може бувати. А чи от ці слова Варфоломія, чи вони роблять Кирила Гундяєва токсичним, і що ця токсичність означає в, христия... в християнському світі?
Звичайно, патріарх Варфоломій, він <clears throat> мав на увазі насамперед рішення Міжнародного кримінального суду щодо Путіна і його поплічників у викраденні українських дітей, і, очевидно, імпліцитно, так мовити, посилався на це рішення. От, а, і, а, звичайно, для нього, очевидно, цей список ширший, ніж ті дві людини, які потрапили а, до, до цього списку. І, а, очевидно, що і для міжнародної спільноти список набагато ширший, і цей список буде розширятися. І не виключено, що саме в тому числі церковні а, діячі з Ес Ер Пе Це, вони потраплять до цього списку. Очевидно, що ми маємо справу з загальним суцільним злочином, до якого залучені і Кремль, і російські медіа, і російські олігархи, і російська церква.
От, і якраз це, мені здається, говорив про це говорив патріарх Варфоломій, що е, ер пе це є одним з ключових, скажімо так, е, е, союзників Путіна в цій війні і щодо викрадення українських дітей, і щодо всіх інших злочинів, які, які здійснюються і продовжують здійснюватися на території України.
При цьому цікаво, що ну, це вже йдеться про католицьку церкву. Так, ми бачимо, що Папа Римський Франциск, який засуджує війну, який, ну, і говорив також і про злочини російської влади, але ну, от одна з останніх його заяв щодо війни в Україні, там йшлося про те, що він не приїде в Україну, якщо його не запросять до Росії. Ну, тобто, якщо немає візиту до Росії, то в Україну, ну, також ми не зможемо його побачити. Як можна це оцінювати? Чи це, ну, прикриваючись тим, що він має бути, ну, як це сказати, незаангажованим, що він має відвідати обидві сторони так званого конфлікту, так, от люблять говорити, вживати саме це слово, що таким чином Папа Римський умиває руки і каже, що, ну, нікуди я не поїду, бо в Росію мене не запросять.
Так, на жаль, в заявах Папи Франциска просліджується певна непослідовність. Вони, знаєте, розвиваються по синусоїді, то вверх, то вниз, але загальний вектор, скажімо, загальна динаміка все ж нам, все ж таки, на мою думку, позитивна. Тобто він від, відійшов від такої е, де, від позиції, коли е, практично обидві сторони ледь не винні і не повинні е, одна з одною домовлятися, до того, що все ж таки він визнав, що ця війна е, є жорсток, жорстко, жорстокою проти України, що її веде Росія тощо, але все одно він коливається в межах навіть цієї риторики. Ми бачили якраз у цій заяві, яку ви згадали, одну з таких нижніх точок цієї, цієї риторики. Я не став би говорити, що це якась, знаєте, висічена у камені позиція Ватикана щодо, щодо візиту до України. Це була просто репліка Папи Франциска, чергова репліка, яка може бути змінена за інших обставин. На відміну, до речі, і на відміну від коливань цієї риторики Ватикана, ми бачимо дуже чітку, тверду і послідовну позицію саме патріарха Варфоломія щодо, щодо української війни. І це робить дуже е, е, авторитетними його заяви і послідовними, і важливими для України.
Звичайно ж, хочу поговорити з вами про те, що відбувається з Московським патріархатом в Україні. Ми бачили те, що його представники збиралися на такий священний синод, і як результат цього синоду в У Пе Це Ем Пе, тут я цитую, вирішили не йти на компроміси і захищати лавру. Це означає дуже, ну, просту річ, так, от вони мають, мають звільнити лавру, нижню лавру двадцять дев'ятого березня, і звичайно, що цього не відбудеться. От, по-перше, чого ви очікуєте? Давайте з цього почнемо. Чого ви очікуєте двадцять дев'ятого березня?
Е, ну, я хотів би почати з того, чого я не очікую і не хотів би очікувати. Я не хотів би очікувати конфлікту насамперед на, на камери, тому що це буде дуже погано для, для України. Е, те, що, е, те, що зараз відбувається, я так розумію, що спочатку був, був розрахунок на те, що певна частина громади, монашеської громади, Чернецької громади Києво-Печерської лаври вирішить таки залишитися в Києво-Печерській, в Києво-Печерській лаврі і перейти, врешті-решт, на цій, на цій підставі до П Ц У. Тобто була запропонована така, така пропозиція зроблена, яка більше виглядала на, як ультиматум, що якщо ви хочете залишатися в лаврі, залишайте, то переходьте в П Ц У. Я так розумію, що були спочатку коливання і певні групи монахів були, зголосилися на, на цю пропозицію, але потім, врешті-решт, здається, поки що на цей момент такого рішення так і не прийнято, і монахи збираються виселятися.
А чи ви розумієте цих монахів? Чи це пов'язано з тим, що, ну, перебуваючи в структурі Московського патріархату, вони мають переконання щодо того, що це розкольники, слуги сатани, ну все те, що каже Павло Лебідь, також відомий як Паша Мерседес.
Ні, дивіться, по-перше, дуже багато, ну, багато монахів, звичайно, до цього часу підтримують митрополита Павла, але багато з ним і не погоджуються, і, і готові скласти йому таку опозицію. От, і вони, звич... значна, ну, деяка частина монахів, я навіть не знаю точно скільки, але я знаю, що точно вони є, вони е, схвально ставляться до П Ц У, до Православної церкви України, і, в принципі, були би готові е, е, приєднатися до П Ц У, принаймні з самого початку вони висловлювали таку готовність. Але е, чисто психологічно, е, коли тобі, перед тобою ставлять ультиматум і кажуть, що ти перейдеш, перейдеш до П Ц У, якщо ти хочеш залишитися в лаврі, це працює трошки контрпродуктивно. Я думаю, що П Ц У має до себе приваблювати людей не на підставі ультиматумів, не ультиматумами, а якоюсь дуже позитивною, позитивним порядком денним, якимись пропозиціями, які поки що не, не прозвучали, очевидно. І е, мені здається, що саме через це таку ультимативність характеру, ультимативний характер цього, цієї пропозиції не вийшло, поки що не виходить, принаймні, ми побачимо, що двадцять дев'ятого буде, поки що не виходить так, щоб частина громади, Чернецької громади в Києво-Печерській лаврі, щоб вона залишилася в лаврі вже в рамках юрисдикції Православної церкви України. Є ще один такий.
А як, вибачте, будь ласка, все-таки от цікаво, я думаю, що це цікаво дуже нашій аудиторії, а от е, яким міг би бути, якою могла бути альтернатива? Так, з того, що ми розуміємо, Православна церква України запропонувала е, ченцям, що дивіться, ну ви можете залишатися, але ви маєте перейти в П Ц У. А от е, на яких ще умовах вони могли б залишитися, якщо Московський патріархат має піти звідти?
Так, я думаю, що альтернативним варіантом до ультиматумів міг би бути такий варіант, щоб дати можливість двом або навіть трьом громадам, чернечим громадам, монашеським громадам співіснувати тимчасово на території Лаври, аж поки вони не вирішать якось, не знайдуть якусь форму об'єднання і консолідації між собою. Це досить прийнятна практика, тим більше, що навіть сама ідея Лаври – це термін, який походить з єгипетського, єгипетського пустельного монашества, коли в, в пустелі декілька громад співіснувало на одній території. От, це можливо і в Києво-Печерській лаврі вона достатньо велика, і це моя така пропозиція. І це могла би бути громада е, П Ц У, безумовно. Це могла би, в тому числі з тих монахів, які хотіли б перейти з, з теперішньої е, громади е, чернечої. Це могла б бути якась чернеча громада У П Ц, але е, яка була б самоврядована, в якій було б, була б проведена люстрація на, на предмет того серед тих, хто активно чи пасивно підтримує рус, цей руський мір або російський світ. І це могла б бути інша громада, наприклад, того ж самого Вселенського патріархату, як варіант. Як, якби хтось не захотів переходити до П Ц У, не хотів би залишатися в У П Ц, але хотів би бути під Константинопольським омофором. І в такому разі міг би бути відновлений той статус Лаври, тому що Lavra до сімнадцятого століття вона була в Константинопольському патріархаті, тобто громада Вселенського патріархату теж могла б існувати. Тобто співіснування двох чи трьох громад як тимчасова міра могла би бути, на мою думку, найменш конфліктною альтернативою до того сценарію, який зараз запропоновано.
Ви знаєте, у нас тут дуже небагато часу залишилося в ефірі, але от з тих побоювань, які я, власне, чув, це саме йшлося про те, що ну от така пропозиція перейти до П Ц У, вона б означала, що так, ви не є прихильником російського світу, ви не, не вважаєте, що Україна – це Росія, ви не вважаєте, що російські окупанти – це нормально і взагалі така чому дивуватися, ми ж взагалі-то Малоросія і так далі, що це така гарантія, і що таку гарантію, звичайно, зараз би і хотіли е, мати і паства, так, і саме громадяни України, які відвідують Лавру.
Я думаю, це не може бути гарантією, тому що якщо людина хоче залишити, залишитися в лаврі будь, у будь-яку ціну, вона навіть з ідеями російського світу перейде в П Ц У і буде цими, з цими ідеями там залишатися. Тому що для неї головне перехід в П Ц У не через ідеї, не через те, що П Ц У така проукраїнська, а через те, що він хоче залишитися в лаврі. Тому навпаки, мені здається, що цей підхід, він створює додаткову небезпеку проникнення в П Ц У тих людей, які є носіями російського світу.
Пане Кирило, дуже дякую вам за цю розмову. Архімандрит Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.